Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Я знайшла ремінчик чоловічий, це шкіра, тільки потерта пряжка трішки. Не знаю, недорого заважив. Брати, не брати. Взяли би ви такий ремінчик чи ні? сто сімдесят чотири гривні за кілограм, якби середина тижня, ближче до кінця. Вже перебраний товар трішки. Цікаво, що було в день завозу. Обіцяю завжди собі і вам, що піду обов'язково в самі гарячі моменти, коли там лупляться, кажуть, і виривають одне в одного речі. І цікаво на це все подивитися, тому що я фактично не була в такі моменти. Раз тільки прийшла і побачила натовп, розвернулася і пішла. А такий рюкзак ось схожий є, він сам по собі класний, якби, ну він вже заношений, це шкіра, витертий він досить, але ціленький. А, що ще є? Така шкіряна сумка, портфель, підходить, ну це швидше всього чоловіча така сумка, офісна. Туди вміщається ноутбук, аркуші, аркуші паперу, папки. Класна, якісна сумка, трішечки вона потерта і все, але добротна, застібається на такі магнітні кнопки, має бокову кишеню, довжина ручки регулюється і ручка текстильна. Дуже мила сумочка, дуже мила. Мені вона так якось, знаєте, припала до душі. Вона елегантна, така лаконічна. Ще така сумка є. Ну, нічого, далі я не знайшла. Чоловічого досить багато товару. Різдвяні там джемпери, всякі сорочки і багато фірмового брендового одягу. Цікаво пошукати завжди. Така картата чоловіча сорочка котонова. Так, взуття. Будемо ритися і шукати, як хтось дехто каже, що все мусор, но серед мусору можна знайти, наприклад, такі лофери від бренду Tod's. Це італійський люкс, і вони дорогущі, такі лофери коштують в середньому триста євро, триста-чотириста євро. Саме такі лофери так і будуть коштувати. Їх потрібно почистити, замша добре чиститься, якщо вміти. Я обіцяла вам відео і вже готую, як відчистити замшу. Вони заважили шістдесят з чимось гривень, небагато, небагато, тридцять восьмий розмір, вони ціленькі. Там Т-буква, Тоц, ну класненькі.
Подивимося асортимент цьогорічний, що пропонує ТОЦ. Цін немає на їхньому основному сайті, потрібно зареєструватися, тоді побачити ціни. Ну, я вже показувала вам з інших сайтів, що в середньому ціна чотириста євро. Це італійський люкс. Якість висока і там не обговорюється. Подивіться, які сумки класні. Ну, сучасні моделі дуже красиві, туфлі такі, і є верхній одяг, жакети, піджаки, сумки, як бачите, в'язана, в'язаний жакет, і він з елементами шкіри. Подивимося саме лофери, які актуальні цього року. Ось такі лофери, клас. Є на високих підборах лофери, на таких зручних підборах, є на низьких. Так, завжди забуваю, як називається модель цих туфлів від Tommy Hilfiger. Напишіть мені. Ну, якщо я пізніше згадаю, то скажу. Цілесенькі, це шкіра. Що ще є? Від Paul Green, це а, швейцарський бренд. Від Бата бренду, ще в Чехії кажуть батя. Це лакова шкіра вверх і всередині шкіра. Такі туфельки. Так. Що я бачу? Що я бачу? Плетені іспанського бренду Pons Quintana. Це дорогущий бренд. Я здивована, що я побачила їх в секонді, тому що взуття цього бренду досить дороге. Pons Quintana з самого початку славилася тим, що взуття виготовляли вручну, і все починалося з плетених елементів. І, як ви бачили, ці, що я знайшла туфлі, саме вони з плетеної шкіри. Яка сумка чудова, і колір такий бордово-вишневий. Ось такі зручні з плетеної шкіри. Практично новесенькі, навіть плівочка, там, бачите, знизу чи тільки чуть-чуть відірвалася. Понс Квінтана, іспанські капці, які коштують купа грошей, а саме такі туфлі будуть коштувати в середньому триста євро. двісті дев'яносто євро, триста євро взуття на їхньому сайті, сумка чотириста євро, взуття двісті вісімдесят євро.
Які унікальні знахідки можна знайти в секонді, я, чесно кажучи, шокована. Я не очікувала знайти цього бренду взуття в практично там останні дні, три дня до завершення якби продаж цього завозу. Які ціни? триста, двісті, триста євро коштує взуття. Якщо ви знайдете Pons Quintana, міряйте, якість хороша. Ще такі, але стертий бренд, і я щось так, знаєте, не, не приділила увагу. Вони теж цікаві, з натуральним хутром, такий як кріль. Натуральна замша в м'ятному кольорі, така висока підошва. Зараз якийсь такий тренд на таку саму підошву. Так. Ох, Діор знайшовся, лофери. До речі, це шкіра. Шкіра прошиті. Я не знаю, я от, ну це вінтаж по-любому, можливо, це і оригінальні. Золотисті всередині, я в ступорі. Такі класні знахідки сьогодні взуття, ніби таке все сміття-сміття, але насправді я беру якусь пару і виявляється, що це шедевральне взуття, а не просто так, а це не смітник, а це просто чуть не бутік. Подивіться, від теж італійського бренду Donna Più, теж плетені шкіряні на такій ж підошві, це теж не дешевий бренд, які хорошенькі, хтось собі придбає. І чому, дівчатка, до сих пір ви не купили собі такі від Donna Più італійські, італійські туфлі? Подивіться знов, як карта лягає від Есери. Новенькі, ще навіть бірочка не, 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 це, не стерлася. Це шкіра, тиснення, Есери – це італійський бренд. Я в шоці. Куди ви дивитеся, як ви шукаєте? В нас в Україні продається цей бренд Есери, зараз знижки колосальні, сорок відсотків. Можна придбати за шість тисяч, а так дев'ять тисяч з копійкою коштували. дев'ять тисяч з копійкою коштували, а зараз шість тисяч, так? А тут ви купите за сто гривень. Та де за сто, за шістдесят, бо я аж важила перше взуття від Тоц, то шістдесят з копійкою. Навіть описано, що в Венето, в Італії походження цього бренду, бренд Есер, все розписано, розказано. Натисніть собі на паузу і почитайте. Взуття мене, таке у мене натхнення зразу додало мені сил до пошуків. Захотілося шукати. Я сподіваюся, що одяг ще такий класненький буде. Буде купа Італії, Діор. Ну, Діор лофери.
Такий м'ятний в'язаний светр. Це ейч енд ем шведського бренду. Бренд не є дорогим, хоча в нас він вже і дорого коштує. Все дешево, це в секонд-хенді, все, і крапка. А нове воно по-любому буде дорого. Від Peter Hahn. Від Peter Hahn. Німецький бренд, вже неодноразово вам говорила, він зустрічається в секонді. Не дешевий, хороший бренд, якісний. Отак я гортаю рейли і шукаю знахідки. Пішла а, дивитися блузи. В магазині тепло, комфортно, бо на вулиці холодно. Я так бігом забігаю в магазинчик. Цей магазинчик знаходиться на вулиці Червоної Калини. Знаходиться він поруч Аврори. Гері Вебер. Гері Вебер теж німецький хороший бренд. Привітний персонал, великий магазинчик. Як ви бачите, можна вибрати багато чого. Так що, будь ласка, маєте бажання, приїжджайте. Від Ноано. Від Ноано така спідниця, теж дорогущий бренд, не дешевий, не дешевий бренд, лаконічна, чорна, має знизу якусь таку вишивку. Це була шерсть, так, стильна спідничка джинсова на гудзиках, металевих від бренду Ліп. Якісний бренд — це більше джинс, сорочки casual, куртки, американський бренд. Багато всякого такого класненького є, можна поритися і щось класне знайти. Я вже знайшла улюблений свій бренд Емілі фон Ванденберг. Емілі Ванденберг – це німецький бренд, і блузи, сорочки цього бренду сто євро. Від ста євро я вже показувала неодноразово, сьогодні вже не буду ще раз показувати. І блуза просто базова, класненька, п'ятнадцять гривень з копійкою, ну шістнадцять гривень грубо. Ще знайшла з натурального шовку верх піжамний, но на рукавах, як ви бачите, трішки шовк потягнувся. Мілано, Італія, а, яка сеньора, забезпечена. Бачите, гудзики з натурального перламутру. Вона виходила на терасу зранку в піжамі, слухала спів пташок і пила ранішнє капучино.
Я настільки люблю капучино, що в мене в Італії е, був такий конфуз. Ми вечором в, готелі, в ресторані в готелі я попросила ввечері капучино, мені сказали, щоб я рано, зранку прийшла капучино. Я думала, що мені нахамили. А виявляється, що в Італії взагалі, ну, це смішно вечором пити капучино, бо капучино італійці п'ють зранку. В кожній країні є свої якісь моменти, і деколи ти виглядаєш дійсно так, таким дурачком. Ще одна італійська сорочка. Лаконічна, така базова в шоколадному кольорі. Знов італійський бренд, але недорогий. Це якби чуть не мас-маркет, Рінасчименто, якщо правильно прочитала. А ну пишіть, пишіть в коментарях, чи я правильно кажу, Рінасчименто. Так, пасик такий. Сіресенька блуза базова. Це просто від німецького бренду фланелева сорочка, бо теж ми таке носимо ще більше, ніж якісь там блузи від Рінасчименто, так, якісь нарядні, ошатні. Кампус, ще така сорочка фланелева. Так, так, так. Шовку, натуральний шовк, і знизу трикотаж, теж написано, що це Італія. Колір такий більш кремовий. Класненька блуза на літо. Цей бренд я зустрічала, щось не звертала уваги. Сьогодні звернула увагу, написано Silk. А виявляється, це чоловічий бренд, британський бренд чоловічого одягу, але він вже збанкрутував, його, цю марку викупили інший бренд, і вже якби бренд є, але вже якби під іншим брендом він ходить. Ось така футболочка. Я спочатку думала, що це, можливо, жіноча, але вона була між жіночим одягом. А це чоловіча футболка такого відомого, там спортивний одяг, куртки дуже відомо. Чому він збанкрутував, невідомо, мені особисто. А, така блуза, я хочу її взяти. Це навіть не те, що блуза, а це туніка ціла на море. Вона напівпрозора, написано Made in Italy, гаптована така мереживом, теж такий колір ніжно-кремовий, колір такий айворі. Шовк тридцять відсотків шовку і сімдесят віскози. Італія. А, Така легесенька, і вона заважила п'ятнадцять гривень. Дуже сподобалася сукня від Rich Royal. Я чуть не вперше зустрічаю саме сукню цього бренду, завжди якісь блузи, брюки зустрічала, але щоби сукня в ідеальному стані від Rich Royal, це дорогущий бренд італійсько-іспанський, тому що є два варіанти, постійно пишуть і так, і так. І на багатьох речах написано Made in Italy або Португалія. Вона довга, вона а, така ярусна ця сукня, і колір неймовірно красивий. Це віскоза. Віскозна, яка класна сукня дорогущого бренду, і підкладка, виявляється, теж віскозна. Сукня неймовірної красоти. Ну, сьогодні, якби такий день, мені ця сукня на мене, вона завелика, мені вона не потрібна, я не маю для кого. Ну і ціна тут. Брючки подивимося, можливо, ще з брюками будуть якісь такі брендяки класні. Від Manor, це швейцарський бренд, і він не є дешевим. Так. Так, так, так. Є цікавинки. Є Левіс п'ятсот сімдесят перший. Це німецький бренд H I L S. І він вже такий, цей бренд, якби, не знаю, скільки йому років, але я його давно зустрічаю в секондах, він мега якісний. Такий простий, як більшість німецьких товарів, нічого такого, знаєте, лишнього. Від Benetton брючки в кольорі Camel, такі до охри, чуть-чуть жовтої. Benetton – це італійський бренд, якість теж дуже висока в цього бренду. І не дешевий. І не дешевий. сорок шостий італійський розмір. Так, я по два рази показую, тому що я думаю, що мені не записалося. Тут віскоза, поліестер, еластан, ну така стандартна брючна тканина. А знов цей бренд, і я так розумію, що це чоловічі брюки, бо це чоловічий бренд. Silk. Я показувала чорну футболочку і ну, такий мажорний бренд для мажорів, для мажорів з такою голограмою золотистою, як ви бачили на футболці. Класні такі речі, чому він збанкрутував, в дійсності дивно. Від Монтана.
Так. Брючки класні, теж якість така хороша. Неймовірно, Анна Монтана. Якість неперевершена. Пошиття рожево-білі смужки і новесенькі такі літні брючки. Взяти верх біленьку футболочку, таку однотонну, і ці брючки білі якісь а, кеди чи сліпони. Пішла дивитися кофту, написано кашемір зверху, але видно, що це не кашемір. Колір красивий. Кашміри. Так, ел ікс ель. М'якесенька досить. Но колір такий набагато кращий зелений, чим відображається. М'якусінька, але це якби віскоза з поліамідом. Ну, віскоза непогано, але не кашемір. Від Calvin Klein комбінована блуза, а біле це тканина, а чорне це трикотаж, якби. Ну, якщо це Calvin Klein, у мене є сумніви, щось так не дуже якісно пошито. Від Патріція Діні. Це німецький бренд і теж він не дешевий. Еластична тканина – це поліамід, але ціни в цього бренду досить високі. Від Massimo Dutti джемпер, швидше всього він чоловічий, тому що рукава такі довгі. Ну, як бачите, біля горловинки він пошкоджений. Багато брендів непоганих є, але вони вбиті, заношені такі. Від Gerry Weber жакет. Колір кремовий з чорним, німецький преміальний бренд. Більше класичні моделі, більше такі плюс сайз. Є лінія цього бренду Typhoon, молодіжна лінія. Це бавовна сто відсотків. Дуже сподобалася така вінтажна річ з каптуром на блискавці, так як мішковина. Видно, що річ незвична, незвичайна, така якби дизайнерська, бутікова. І це Паоло Тоналі. Паоло, Паоло Тоналі, Італія, італійський бренд. Ну, ця річ вінтажна і написано дійсно, що це сто відсотків льон і що це Італія. Плечики, звичайно, можна забрати, там такі плечища. Ця річ десь з вісімдесятих років. Ну, її можна зараз в сучасній гардеробі від Marc Cain, твідова косуха. Це жакет з твіду. І модель така, як в куртки косухи. Marc Cain – це німецький люксовий бренд. І ціни теж дуже дорогі.
Останній час багато жакетів, піджаків, тому що всі шукають курточку. Вау, подивіться, який жакет. Це лімітована колекція від Zara, розшитий весь. Якість мені дуже сподобалася. І такий жакет продається за сто доларів на eBay. сто доларів. І цей жакет одягала Олівія Палермо. Ну, не саме цей, що в магазині, а цю модель Олівія Палермо на червону доріжку до розкішної золотої сукні одягла жакет від бренду Zara. Як ви знаєте, Олівія Палермо – це американська модель, акторка, світська левиця, інфлюєнсерка, вона італійського походження, наскільки я пам'ятаю, красива жінка і так далі. І такі знахідки бувають в секонді, що речі, які одягає Олівія Палермо, можна знайти в секонді. Замшева куртка-сорочка, вона така важка-важка. Від Гері Вайбер у маленькому розмірі. Напевне, пальто. Це вовна, якби валяна. Я бачу, там вже дирочка є, міль, напевне, вкусила. Це стовідсоткова шерсть. Шкіряна куртка і не зовсім проста. А цікава модель, шкіра, а рукава з вовни, з шерсті, з тканини. Цікаве поєднання. Це треба любити. Треба розумітися, любити секонди і розумітися в брендах, бо дивно, що така куртка, ну, мені вже за п'ятдесят. А от дівчатка можна так якісь а, обіграти. Бачите, написано, що сто відсотків шерсть, сто відсотків шкіра. Жаль, що така куртка до сих пір ніхто її не купив, на в ідеальному стані шкіра і от рукава з шерсті. І знову шкіряна куртка відомого бренду. М'якесенька шкіра, така лаєчка, якість прекрасна. Подивіться, яка якість, як пошита, деталізована, з підкладкою. Ну, така модель унісекс, вона в жіночому відділі. Що я побачила і дуже здивована, це Соня Спеціал, якщо я правильно читаю. Но я знаю про цей бренд, я здивована, що я побачила його в секонді, не знаю, напевно, другий раз або третій раз в житті. Моделі цієї, цієї модельєрки не дешеві і такі футуристичні. Зараз на знижці можна купити за двісті доларів. Ось такі в неї моделі, всі незвичні.
А, такі архітектурні, складно кроєні. Ще є ящик з взуттям, я спочатку не побачила, вже збиралася виходити, я взяла, беру, тобто дві речі, беру блузу від Емілі Ванденберг, від німецького люксового бренду, і беру туніку шовк і віскоза італійську, дві речі. Італійські шльопанці, літнього взуття так на купу накидано. А можна поритися і нарити собі щось класненьке на літо. Я йду до каси, побачила шарфи, як я їх пропустила, як прийшла. А цікавий шарф, но я брати не буду, є дві затяжечки. А тут бавовна і натуральний шовк. Ще такі різні шарфи є. Це Турція і немає складу. Дякую всім за перегляд, хто був до кінця зі мною. Напишіть, що ви до кінця зі мною. Напишіть слово шарфи, щоб я знала. Всім па-па!